Швеція виступає за створення міжнародної коаліції, яка б ухвалювала рішення щодо постачання літаків в Україну.
Против нас сейчас воюет весь самый крупнейший оборонительный блок НАТО.
Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. У тому, що стосується літаків, здається, минулого тижня ми зустрічалися в Брюсселі, і багато країн казали: ми не виключаємо цього. Не час для такого виключення. Але ми маємо водночас визнати, що міжнародна коаліція, яка має бути створена, буде приймати певні кроки. Ми абсолютно розуміємо, що для України це не повинно розтягуватись в часі, зазначив глава шведського уряду. Коментуючи постачання шведської артилерійської системи «Арчер», Крістерсон не назвав точні дані постачання, але зауважив, що існують практичні питання, пов'язані, зокрема, з підготовкою. Але, за його словами, це відбудеться якомога швидше.
Сьогодні мали ми ситуацію з появою в небі повітряних куль, якихось аеростатів. Давайте, це якась новела, наскільки я розумію, в цій війні. Як це пояснити? Яка мета цих повітряних куль? Як з ними бореться наше ППО? Зокрема, будь ласка.
Ну, знаєте, боротися з повітряними кулями ППО, знаєте, так дуже звучить так промовисто, так скажемо. Ну, і так, і ви сказали, що чи це ще якась нова.
Ну так.
Ну, це так само, як там кіна, як то називається, повозка, да? То те ж саме, що тачанки раніше використовували у війні, так, в Першій світовій і так далі.
Угу.
Ну, тут нічого нового немає, тут старий дідівський метод, скажімо так, відволікати ППО, виснажувати і так далі. І так далі. Ну, зараз, сьогодні була бойова робота по цих об'єктах, ви чули, так, на Київщині було і повітряна тривога по області оголошена, так, точково, так, дуже дивно було, що Київ не охоплений тривогою, а область так, тому що працювала винищувальна авіація. Якщо працює винищувальна авіація, навіть якщо кулі не несуть там жодної загрози, так, то зрозуміло, що авіація, коли працює, вона стріляє якимись засобами ураження, так, чи це, можливо, навіть не авіація, можливо, інші засоби застосовувалися, в залежності від того, де знаходились ці об'єкти.
Угу.
Є так ймовірність, так, що можуть все ж таки результат цієї роботи падати буде на землю, тому людям треба теж зберігати, от, власне, бути в безпеці. Ну, для чого застосовують? Ну, зрозуміло, що виснажити ППО, для того, щоб по них працювали, можливо, наші ракети, наші засоби протиповітряної оборони, зенітні ракети. Це нічого такого в тому новизни новітнього немає, якщо це була справа дійсно кулі з тими відбивачами, про які йде мова. Ну, таким чином противник намагається наш, як вони у себе пишуть на телеграм-каналах, кошмарити нашу ППО. Ну, це питання.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, я Дурне питання поставлю. Чи не забагато повітряних куль в світі з'явилось? Сполучені Штати на вухах стоять вже другий тиждень. Вони з'являються у нас, вони з'являються в Канаді. Це можна якось, ну, по-перше, пов'язати між собою, по-друге, пояснити?
Ну, мені видається, що це зовсім не такі кулі, як були в Канаді. Там такі величенькі кулі були. Так? Тут мова може йти про невеликі кулі, які використовують просто як хибні цілі для нашої системи протиповітряної оборони. Це одна з версій основних, але треба все ж таки дочекатись після тої бойової роботи, що була, подивитися характер того корисного навантаження, який там є у них, і зробити остаточні вже висновки.
Пане Юрію, Financial Times з посиланням на західну розвідку повідомляє, що Росія накопичує поблизу українських кордонів літаки та вертольоти. Чи може це говорити про те, що Москва може задіяти авіацію більш широкомасштабно, ніж до сьогоднішнього дня для підтримки свого наземного наступу? Як вважаєте?
Ну, я вже сьогодні частково там відповідав. Ну, ця інформація фактично дзеркальна тій, що була десь півроку тому, коли ми на брифінгу казали, що Росія має так, використовує авіаційне угруповання довкола наших кордонів, а довкола це ж не на самих кордонах, ви ж розумієте, що летовище не можна перемістити, так? Вони використовують близько 40 летовищ в Криму, в Росії, усі аеродроми Білорусі для атак України, так, для своєї агресії. Таким чином, на тих аеродромах є сотні літаків та вертольотів, які з початку агресії як були там, так і знаходяться. Фактично таких сильних плюс-мінус немає збільшень, і чи є в цьому взагалі потреба, так? Ну, тому що ніхто не воює методами Другої світової війни, коли полчища літаків летять там щось бомбардувати. Зараз воюють високоточною зброєю, воюють, ну, Росія не зовсім високоточною, як правило, але все одно авіаційні підрозділи, ланка, ескадрилля і так далі залучаються до проведення бойових завдань ворогом і так далі. Тому говорити про якесь накопичення не можна, вони навпаки навіть роззосередили свою стратегічну авіацію по різних аеродромах після певних бавовн, які там були так в Росії. Тому от як у нас було в інформаційному просторі, коли ми сказали, що Росія мала стільки-то літальних апаратів, кількасот, там 700, так, ми там знищили в перший місяць війни багато, і Росія підтягує на втрачені ті борти, так, підтягує зсередини країни іншу техніку, щоб поповнити ті втрати. От, власне, це слово «підтягує» перетворилося в «стягує», і, можливо, тут такий самий варіант десь там трошки в заголовку. Тому Звичайно, контролюються всі летовища, всі сили та засоби ворога. Є наша розвідка, яка веде постійно, пильно спостерігає за тим, що знаходиться на наших кордонах. Тут підтягнути авіацію не можна до кордону, бо це ж не танки і БМП, це ж зрозуміло.
Пане Юрію, зрозуміло. А пане Юрію, ми, до речі, володіємо інформацією, чи можемо ми про неї говорити, про авіаційний потенціал ворога? Ну, як ми раніше рахували ракети, так? Чи можемо ми зараз рахувати штурмовики, винищувачі, якусь транспортну авіацію? Взагалі, хто нам протистоїть у повітрі?
Ми його рахуємо у зведеннях Генерального штабу. Ми рахуємо по збитих бортах, бачимо так і дивимося їхні засоби масової інформації, де льотчики інколи з чорними стрічками справа з'являються.
Позбитих.
За цим треба стежити. Це те, що їх знищує, і знищує воно постійно. От нещодавно ми бачили і Су-25, і Су-24 появляються. А чому це відбувається? Тому що йде загострення так і на сході, на східному напрямку, де противник кидає всі сили, своє гарматне м'ясо на цьому напрямку і дійсно несе великі втрати. Ну і, зрозуміло, використовує там більше саме авіацію. Ну і авіація стає інколи, коли нам пощастить, так, мішенями для зенітних ракетних військ та інших сил оборони, ну, щоб їх збивати. Те, що у Росії є достатньо ще техніки, це очевидно. Використовують вони найсучаснішу техніку у агресії проти України. Це літаки-бомбардувальники і Су-34, і Су-30, Су-35. Ну а штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М – це фактично те, що частіше зазнає, збивається, і вертольоти на лінії безпосередньо бойового зіткнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.